Слава нашому Богу. Знаєте, це перечитував так тексти деякі і зауважив такий момент. Одного разу, коли Ісус Христос, Він чинив багато милості і робив це в суботу. І люди, які заперечували, які шукали, як його зловити на чомусь, вони чіплялися, то, що він суботу порушує. І тут такі слова написані Євангелія від Івана, 5 розділ, з 16 віршу. «І тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він чинив у суботу. А Ісус відповів їм: Отець мій працює аж досі, працюю і я. Тому то юдеї ще більше намагалися вбити його, бо не тільки суботу порушував він, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним». Для юдеїв, коли Ісус Христос, Він називав Бога своїм Отцем, для їх це Він робив себе Богові рівним. А нас Господь назвав своїми дітьми. Слава Господу за це, брати і сестри. Так воно для них виглядало, що не може простий чоловік, людина, навіть і не простий, по суті, він був для них, тому що він робив ті чудеса, які не могли люди зробити. І він називав Бога своїм Отцем, і вони не могли цього дозволити. Це для них було як богохульство, знаєте, але Господь, Він вибрав нас і назвав своїми дітьми, і Ісус Христос дав право нам назвати Бога своїм Отцем. Хай Господь благословить. Це сталося після того, коли Він уздоровив слабого у Віфезді. Я якраз це місце хотів би почитати, пороздумувати. Тут воно таке, ця історія, ми її всі добре знаємо, вона така настільки багатогранна, з різних сторін можна підійти до неї і взяти щось для себе. 5 розділ з 2 віршу почитаю. «А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня, Віфезда по-єврейському зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу.
А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Поки що до цього місця. Знаєте, насамперед хочу зазначити те, що була така купальня, мала 5 ганків. Ну, це не сильно велику роль грає, скільки було ганків, але суть така, що там була вода, і написано, що часами спускався до купальні ангел Господній, часами спускався до купальні і порушував воду. І вже знали цю закономірність ті, які там лежали, що час від часу таке трапляється. Ми не знаємо, наскільки це часто траплялося, але вони там лежали з надією, бо якби лежать вдома слабому, то взагалі нема на що надіятись. А коли вони лежали біля цієї купальні, вони розуміли, що якщо пощастить і получиться першому залізти в цю воду, то написано, що людина видужувала від любої хвороби, хоч би яку мав. Я думаю, якщо і декілька було, то і декілька хвороб вони покидали ту людину. І цей чоловік, Ісус Христос заходить туди. Знаєте, ми можемо для себе уявити цю картину. Ісус Христос заходить в це місце, в цю купальню, і там багато хворих. Тут перераховано тільки скільки видів хворих, тільки там слабих, сліпих, кривих, сухих. І таких було, я думаю, по декілька, їх там було багато. Ісус Христос заходить туди і підходить до чоловіка, який, на перший погляд, найдовше там лежав. Підходить і 38 років був недужим цей чоловік, і Ісус Христос підходить до нього, і написано, каже, як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього. Та відаючи, Ісус Христос, Він побачив, що багато той часу вже слабує. Вже по чомусь там, знаєте, оприділив Ісус Христос, що він вже багато часу там лежить, і задав йому запитання. Каже: «Хочеш бути здоровим?» Ну, це питання можна було там задавати любому хворому, який там лежав. Я думаю, була б відповідь всіх одна. Всі вони і лежали там, і знаходились там не вдома, а саме там, тому що там була надія на вздоровлення, тому що там була надія на те, що можна все-таки, може, якогось разу получиться першому туди війти. Людей було багато. Але в когось були якісь більші, можливо, зв'язки, в когось був ще якийсь товариш, який міг помогти, чи, може, людина, яка ходяча, яка сама могла би туди зайти.
І коли бачили, що воду порушено, і цей хворий, він, видно, не міг сам туди, каже, немає, пане, я не маю, каже, пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. Всадила. Тобто цей чоловік, він сам не міг туди дібратися, він сам не міг туди дістатися і залізти в ту воду. І коли Ісус Христос з ним почав розмову, він в ньому побачив, знаєте, свого, того, хто може йому допомогти, того, хто може помогти, побудь біля нього, можливо, він собі, така, знаєте, в нього надія появилася, що якщо цей чоловік, він цікавиться мною, каже, питає, чи хочеш бути здоровим, значить, напевно, він хоче сісти біля мене і чекати, може, коли буде порушено цю воду і всадить мене в цю купальню, бо, можливо, в інших хворих там були такі люди, які сиділи біля них, які допомагали таким. І він думає, на кінець-то прийшло, напевно, спасіння для мене, на кінець вже буде чоловік біля мене, який тільки порушену воду, можливо, він першим мене туди всадить, і я видужую. 38 років чоловік хворий лежить. Але Ісус Христос, ми знаємо, що, знаєте, щось подібне, як в історії, знаєте, коли йшли до храму, і цей чоловік, який сидів, просив гроші, в нього так само, знаєте, появилася надія на те, що він отримає зараз якісь гроші. Але апостол каже, що каже, срібла і золота, каже, в мене нема. Петро каже, але що маю, те даю. Коли людина, знаєте, коли ми, буває так в нашому житті, що ми очікуємо щось своє, те, що ми бачимо. Один чоловік сидить, просить гроші, інший сидить, один інший лежить біля цієї купальні з надією на те, що прийде час, можливо, знайдеться та людина, яка каже, пане, я не маю, каже, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду до купальні всадила мене, я не маю людини. Проблема вся заключалася в людині, треба було б, щоб була людина, яка би всадила його туди. Допоки не знайдеться людина, він там буде лежати ще десятки років, він туди перший не війде, тому що багато бажаючих, а вода порушується не кожного дня. І він надіється, що знайдеться та людина, і ось приходить Ісус, і він, знаєте, бачить в ньому надію, і так як і той чоловік, він бачить, думав, що зараз мені, напевно, дадуть грошей. Там так і написано, з надією, що щось отримать від них. І Ісус Христос говорить до нього, Ісус каже, уставай, візьми ложе своє та й ходи. Уставай, візьми ложе своє та й ходи. Це сталося те, про що цей чоловік він не очікував. Знаєте, він собі думав, в нього була одна тільки надія, це тільки порушена вода ангелом Божим, і тільки тоді, коли він туди війде, і тоді буде все добре.
І написано, що і зараз одужав цей чоловік і взяв ложе своє та й ходив, а того ж дня субота була. І одужав той чоловік і ходив. Знаєте, брати і сестри, Ісус Христос, Він цим прикладом показав те, що буває, ми бачимо для себе, знаєте, якусь перспективу, ми бачимо для себе в своєму житті, ми щось хочемо від нашого Господа. Цей чоловік хотів, знаєте, щоб знайшлася та людина, яка всадить його до купальні. Ми молимось про щось, щось хочемо від Господа, щоб Господь нас благословив чимось. Але Господь, Він хоче нас дати, в нього є можливість дати нам ще більше, чим ми просимо, ще більше, чим ми хочемо. Знаєте, я одне таке свідчення чув, мені розказували друзі, один чоловік хворів і, якщо я не помиляюся, то з очима була проблема. Він погано бачив і просив Господа, там така, можливо, молився, щоб Господи, каже, дай, щоб я хоча б, каже, бачив, чи я не пам'ятаю, чи на одне око, чи на 50% хоча б, щоб бачив. Вроді би на одне око, каже, щоб мені хоча б бачив, він так молився, і пройшов час, і так дав Бог, що він став так бачити, як він просив. І коли це сталося, він вже дуже жалкував про те. Каже, чого я не просив, каже, щоб мені на два ока бачити. Каже, я тільки просив. Знаєте, така скромність вроді би була, але так сталося, як він просив. Цей чоловік чекав людину, знаєте, але отримав більше. Прийшов до нього той чоловік, який навіть не всаджував його до купальні, навіть не зайнялася, знаєте, ще одна черга, тобто на одну людину могло більше отримати оздоровлення в тій купальні, тому що Ісус Христос цього хворого Він уздоровив без тієї води, без того ангела він. Але Ісус Христос, Він не дав для нього, знаєте, зразу цей чоловік, він не зрозумів, хто це був, тому що тут далі описується, що в нього питали, каже, хто той чоловік, що уздоровив тебе? Питалися в нього. Він каже, що я не знаю, каже. І коли вже цей чоловік, він зустрівся з Ісусом Христом, то Ісус Христос йому сказав, що, каже, більше не гріши, каже, бо, каже, щоб не сталося тобі чого гіршого. Не гріши уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого. Ісус Христос сказав до цього чоловіка, і після того цей чоловік, написано, чоловік вже пішов і юдеям звістив, що той, хто оздоровив його, то Ісус. Для юдеїв, знаєте, це не були ті люди, які хотіли також отримати оздоровлення, це не були ті люди, які хотіли щось отримати від Ісуса, це люди ті були, які шукали на Ісуса компромат, тому що це так само було вчинено в суботу, про що я говорив, знаєте, що він і суботу порушував, і себе Сином Божим називав. І, знаєте, вони шукали в таких цілях, в недобрих цілях шукали Ісуса Христа. Але на що я хотів би звернути увагу, знаєте, що буває так, що ми в своєму житті щось хочемо отримати, і ми молимося про це. Але за цим, знаєте, ми не бачимо того, що приготував для нас Господь. Знаєте, за якоюсь, казалось би, проблемою Господь приготував, знаєте, щось буває більше. Я собі так роздумував, Знаю таких братів-служителів, які свідчили, які переживали дуже сильні проблеми в своєму житті, де дуже сильно хворіли діти, чи ще щось, знаєте, коли були проведені цілі ночі в молитвах, коли були великі дуже переживання. І я коли слухав, знаєте, мені було, коли слухаєш такі свідчення, то воно якось дуже приємно слухати, воно десь укріпляється віра. Але разом з тим, коли ти слухаєш, оце якось не сильно бажання потрапити в якусь подібну ситуацію, в яку попадає цей чоловік, який свідчить, коли просто ллються сльози, коли переживання, коли немає сну, коли проходять дні. Знаєте, коли хтось із рідних десь смерть дивиться в очі, але проходить час, знаєте, проходило уздоровлення. І зараз до цього чоловіка, знаєте, люди вже інші з якимись проблемами звертаються, щоб він помолився, знаєте, він розуміє, цей чоловік, він вже має такий опит, він вже знає, як то бути в такій ситуації, знаєте, в якій зараз попадають багато людей, і вони звертаються, щоб він помолився, щоб, знаєте, і тепер десь розумієш, що десь Господь, Він готовий, можливо, на служіння. Казалось би, зразу, ну чому так стається, що не можна, щоб було б все добре, знаєте, але десь проходять якісь такі переживання, але проходить час, і Бог, Він ставить цю людину на якесь своє служіння, цю людину, яка була вже в ситуаціях, яка, знаєте, має віру, яка бачила чудеса від Господа, яка бачила відповіді на молитви. Тому, знаєте, брати і сестри, буває, що якісь переживання в нас, знаєте, цей чоловік, можливо, він десь не один раз в своєму серці думав, чому багато людей вони ходять своїми ногами, чому вони можуть жити повноцінним життям, чому вони ходять і в них є все добре, а я тут біля цієї купальні лежу, і навіть немає людини, яка би могла мене всадити хоча б туди 38 років. Знаєте, вже кажеться, всяка надія вже могла би померти, але цей чоловік лежав, надіявся, можливо, все-таки знайдеться той чоловік. Знаєте, і тут приходить Ісус Христос і подає своє уздоровлення. Знаєте, тому чоловіку, який просив гроші, отримував так само уздоровлення. Знаєте, але за цим уздоровленням тілесним людина отримує, знаєте, може отримати спасіння, тому що вона бачить славу Божу, тому що ця людина, вона бачить руку Господню, що Господь, Він робить в її житті. І так, знаєте, якщо оглядаючись назад на своє життя, я багато моментів вже зараз можу подивитися, знаєте, те, що я просив десь у Господа, набагато менше просив, набагато менше хотів, десь за тим Господь, Він подає більше. В якомусь плані, навіть духовному, знаєте, є речі, які хтось там може спитати: слухай, як ти там те отримав? А я собі думаю, я його і не бажав отримати, в мене навіть і цілі такої не було, чи ще щось, але Господь, Він благословив, дивиться так, як все Господь, Він якось устрояє, як Господь, Він веде життя, і Господь, Він хоче благословити кожного. Знаєте, хтось дивиться на когось іншого, думає, того Бог благословляє, а в мене якісь переживання. Але, можливо, Господь, Він приготовив набагато більше і набагато краще. Просто цього треба, знаєте, десь дочекатися, зберегти віру, знаєте, будь надіятися на Господа до кінця. Цей чоловік, знаєте, за стільки років полежав би, може, 10 років, 15, 20, і сказав би: "Заберіть мене, лучше я вдома буду спокійно лежати і не буду я собі", знаєте, але він лежав, він чекав, він чекав навіть ту людину, хоча б яка прийде. Знаєте, казалось би, можна було би всі рычаги використати для того, щоб знайти ту людину, ну, покликати, кричать, люди, найдіться хтось, щоб хтось би, знаєте, але він не міг знайти за стільки років, він не зміг знайти тієї людини, яка могла би його, знаєте, опустити в цю купальню. Але прийшов Ісус Христос, який змінив його життя, який подав набагато більше, і навіть в кінці сказав, що каже: "Не гріши вже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого. Не гріши уже більше". Знаєте, Ісус Христос, Він йому ще наголосив на тому, що те, що ти отримав оздоровлення, те, що ти зараз маєш, що ти повноцінно зараз здоровий, те, що в тебе все добре, це не значить, що ти можеш далі йти і займатися своїми справами, що ти можеш далі йти і собі, якісь, знаєте, жити грішним життям, ще якимось, але, знаєте, ти отримав це від Господа. Знаєте, можливо, якби цей чоловік, він дочекався би, якась людина знайшлася би і опустила би його в ту купальню, він би отримав оздоровлення, він би пішов би, вернувся би, знаєте, до свого життя і жив би життям собі таким, знаєте, як будто пройшов якийсь такий період, він туди був саджений, получив оздоровлення і жив би далі, не знаючи Господа. Хоч написано, що ангел порушував, знаєте, але, можливо, для цих людей, які там лежали, не сильно так цікавило, хто там ту воду порушує, як воно там це все стається. Головне те, що коли вода порушується, можна отримати оздоровлення. І він цього чекав. І, можливо, якби він дочекався, отримав би, в нього би життя далі продовжилося так, як він до хвороби, тому що Ісус Христос йому тут за гріхи сказав. Знаєте, але він отримав це від Ісуса Христа, і написано, що після того цей чоловік пішов юдеям, звістив, що той, хто оздоровив його, був Ісус. Про Ісуса, я думаю, тоді знали багато людей і знали, хто це такий. Знаєте, і коли цей чоловік, він отримав оздоровлення від Ісуса, знаєте, він задумався над цими словами, які сказав йому Ісус Христос. Я думаю, що життя його змінилося. Знаєте, Ісус Христос йому дав шанс на покаяння, на зміну не тільки життя його тут на землі, але щоб отримати спасіння від Ісуса Христа. Хай Боже ім'я буде благословенне, брати і сестри. Знаєте, так буває часто і в нашому житті, десь щось ми чекаємо від нашого Господа, десь якихось земних благ, десь ще чогось шукаємо, щось ждемо, але Господь, Він, можливо, приготовив для нас набагато більше, знаєте, і я впевнений в тому, що Господь, Він хоче подати благословіння, але чи ми готові отримати його, знаєте, чи ми готові, знаєте, десь смирятися, десь упокорятися, десь, знаєте, дякувати Богові за все. Багато є причин для того, знаєте, щоб отримати благословення від Господа. Як людина, яка постійно ропще і недовольствує, знаєте, чи захоче Господь, Він благословить ту людину, яка ніколи нічим не задоволена. Їй щось подарують, а чого таке, знаєте, а чого не таке, десь людина звикає, десь людина починає багато сильно хотіть. Господь, знаєте, написано, що Бог, Він любить вдячних людей. Бог, Він любить, знаєте, коли людина дякує, вона, знаєте, десь багато нічого не вимагає, але вона смиряється перед Ним. Знаєте, якщо би спитають Мойсея, чи він хотів, щоб Господь, хоч це було, знаєте, і нелегкою ношою такою, але Мойсей, знаєте, був простий чоловік, який, знаєте, бажав просто справедливості, хотів собі спокійно жити, але так сталося, знаєте, що так складалося його життя таким нелегким чином, але в кінці Господь, Він використав його, знаєте, для слави своєї. І через цього чоловіка була зроблена велика робота, був визволений ізраїльський народ, був проведений пустиною. Багато про нього є написано, знаєте, 5 книг ми читаємо, знаєте, але чи Мойсей він цього бажав, але Господь, Він його готував до того. І так багато людей, знаєте, були підготовлені так само і Йосип десь проходив через низину, пройшов через тюрму, знаєте, не роптав, не задавав питання, чому так склалося, але Господь, Він потім його підвищив. Написано, Бог, Він свого часу підвищить. Господь, Він приготував для нього благословення, але треба було пройти через низину, щоб їх отримати. Тому хай Господь благословить нас, знаєте, щоб нам завжди бути вдячними. Дякувати Богові за кожен день, який ми проживаємо, дякувати Богові за ті достатки, які маємо, за все будь вдячними Богові, знаєте, і радіть всьому, що Господь Він для нас дає, знаєте, і будь готовими на всяку добру справу. Хай Господь благословить кожного з нас, Його ім'я хай буде благословене.